Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Напередодні суто жіночого свята, тобто свята 8 березня, то колір дня, то, звісно, червоний. Колір кохання. Ми, дівчатка, дуже любимо це свято, бо наші чоловіки зазвичай, хоч і не дуже їм це хочеться іноді, і не всім, але не хочеться виконувати всі наші побажання, всі наші примхи. І зазвичай ми хочемо, щоб нам дарували квіти, любов, ранкову каву, солодощі. На жаль, в країні третій рік іде війна. І не кожна жінка має змогу не те, що бачити каву, квіти, а навіть і чоловіка бачити поряд з собою. Бо більшість наших чоловіків зараз захищають нашу країну, захищають наше українське життя, і їм якнайважче. Тож я хочу низько вклонитися кожній матері, поцілувати її руки, чиї діти зараз боронять нашу землю, боронять наше життя і дають змогу пити каву зранку іншим, отримувати квіти, подарунки і поцілунки. Я низько вклоняюсь і кожній дружині, яка не має змоги зараз міцно тримати руку свого чоловіка і бачити його люблячі очі. Я щиро співчуваю всім тим жінкам, які вже ніколи не будуть мати змогу тримати свого чоловіка за теплу руку і бачити його люблячі очі. Але, любі мої, ваші чоловіки віддали своє життя недаремно. І я вірю в те, що Україна жила, живе і буде жити. Я щиро бажаю кожній повернення їхніх чоловіків додому з перемогою, повернення наших героїв. Я вірю в те, що буде мир і спокій на нашій українській землі. І скрізь буде лунати саме наша рідна, солов'їна українська мова, саме та мова, за яку вбивають людей. Такого особливого серед червоних орхідей на сьогодні в мене в домі не квітне. Але є один найбажаніший, найулюбленіший, наймиліший і найдорожчий в моєму житті фаленопсис.
Він є, він існує. І я намагаюся зробити все, щоб саме цей фаленопсис завжди залишався зі мною, як пам'ять. Ось він. Це фаленопсис, який я мала з 2017 року і придбала його у квітковій крамниці. На горщику було вибите ім'я Рот ілі Рат. Ну, одним словом, я в мовах не сильна. Але зараз бачу, що дівчата його називають як фаленопсис Павароті. Та яка різниця? Зараз є і існує дуже багато фаленопсисів, схожих між собою, але у кожному господарстві він має своє ім'я. Мій має ім'я Рот. Він має колір, як ви бачите, камера гарно передає його колір, колір стиглої вишні. І ось такі, ну, невеличкі вкрапи по нижніх петаліях, дуже красиву губу і такі, як нібито кувшиночка, форма квіточки. Це фаленопсис, який останнім тримала в своїх руках моя мама. Моя мама дуже любила в своєму житті квіти, в неї була дача, і там було завжди багато-багато квітів. А зараз ті самі квіти квітнуть на її могилі. І я доглядаю їх і намагаюся зробити все, щоб з березня і до пізньої осені в неї на могилі завжди квітли її улюблені квіти. Мою любов до фаленопсисів вона ніколи не поділяла. Вона завжди казала, навіщо тобі така кількість квітів? Та посади там 2-3 фіалочки на підвіконні, та й досить. Але цей фаленопсис, коли він квіт, вона завжди носила в руках з собою. І навіть в останні дні вона тримала в руках квітучий саме цей фаленопсис. Моя мама померла незадовго до війни, а точніше за рік до війни. І разом з нею почав помирати і цей фаленопсис.
Це було для мене справжнє горе. Спочатку пожовкло і відпало все його листя, а потім і коріння зробилося пустим і сірим. Ох, божечки, що ж робити? У мене залишилася одна єдина надія на те, що в нього залишилася живою шийка. Такий маленький кусменчик шийки. Я обрізала на тій шийці все, розрізала листячко на своєму алоє, на самому нижньому листячку розрізала і в той отвор вставила оцю частинку від шийки і замотала її скотчем. Поставила той горщик з алоє перед носом і не зводила з нього очей. І, о диво, та шийка дала корінці.
А згодом з'явилося і маленьке-маленьке листячко.
Коли ті корінці почали вже вилазити із-під скотчу, я пересадила спочатку в маленький стаканчик, потім більший, більший. І ось тепер я маю оцей маленький фаленопсис, який цього року видав стрілочку і одну єдину квіточку. І це для мене щастя, бо моя мама не полишила мене. Вона знов живе зі мною у цьому фаленопсисі. А чи є, друзі, у вас отакі особливі фаленопсиси? Я не кажу, що саме з такою гіркою історією, але, може, і у вас є щось таке, яке дуже-дуже дороге вашому серцю. У мене цей фаленопсис. Він стоїть на самому видному місці. Я саме до нього звертаюся кожного ранку, кожного вечора. Я кажу: матуся, живи зі мною. Всім, хто не звірився на сьогоднішній день, я хочу побажати віри, любові, терпіння, наснаги. Вірте, все, все в наших руках. Ми все пройдемо і все залишиться так, як ми того бажаємо. І буде українське життя, і буде щастя. Бажаю всім теплої чоловічої руки, міцного плеча, за яким можна сховатися, і люблячих очей, які завжди будуть на вас дивитися. Миру, щастя і добра. Кохаю вас. Пока.